І всем привет, ребята, с вами знову я, Provovanz. І сьогодні я граю гру Будь чорною д- І ця гра, тут треба їсти всіляких, от, наприклад, палку. Бачите, я з'їв палку. Я тепер став, ну, не більше, але в мене, ви бачите, там є цифра два. І от тепер три. Вот, зараз я зайду. І о, бачите, навіть більше став, дивіться, зараз більше стану. О, бачите, я більше став. Е, да. Так що я вирішив цю гру пограти. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, мені буде дуже при- приємно. О, тепер я можу їсти такі бананчики. Такі вже по п'ять. Подивіться, вже, ну, ну я вже такий, ну не, не такий маленький. А ну як це буде спешуватися? А тут не можеш спешуватися. А ні, можеш. Ні, не можеш. Ну ладно. З'їмо таке, з'їмо таке. Палка вже нам не інтересно. Цей кирпич великий. З'їмо. Ого, це сто двадцять аж. Йома. З'їмо оце, оце. Вообще все підряд, за якісь колеса. Колесо якісь з'їли. Ой, нас... Нас з'їли. І я все спочатку. Ребята, це дуже погано. Я поняв, тот, хто більше мене, тот може мене з'їсти. І це дуже по... Йо-майо! Він взагалі якийсь гігант. Ай, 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 не їж мене. Блін, жалко, що не можу помстити. Що я зараз такий маленький трохи. Я не можу отомстити. Так, дванадцять. Я можу тепер їсти такі яблука. Оце. Я все підряд майже все їм. Сок сто двадцять мені ще не в силу. Ой, тих, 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 тих. Оця, яка мене яка з'їла. Я тебе заповню. Дай мені. Ну дай мені озвитися. Реально, ну я ж ніяк не можу озвитися. Так, давайте це з'їмо, це з'їмо, це з'їмо. Учебники ці з'їмо. Ми тупо все підряд їмо. Капець. О, з- ви видите, з України. М. Так, це з'їмо. Це давайте з'їмо. Я хочу оцей велику за шістдесят з'їсти. вісім. І я, з- я зм... Ні, я не зможу, ще до сих пор не можу її з'їсти. Давайте з'їмо це. І оце за п'ятнадцять. І да, я можу тепер їсти всі колбочки за шістдесят. І дивіться, яким я тепер великим став. Ух ти. Але все одно я не такий сильний. Оцю за п'ятдесят давайте злопаємо.
Це з'їмо. О, я можу цю лавочку з'їсти. Обов'язково ми її з'їмо. Оце з'їмо. Капець, я всеядний. <laughs> Дивіться, я все їм. <laughs> Це... Ой, вона велика, вона завелика. Я не хочу, щоб переважав е, перерождення, бо якщо мене вб'ють, то я буду все спочатку. Оце давайте, це давай. Це дерево с- може? Ні, я не можу це дерево.
Якщо щось, це музика з гри.
З'їсти,
І вон чого вона така громка.
але дуже би хотілося. Ну, зараз тепер я можу. Да, тепер я можу. І оцього давай з'їмо. О, з'їли. Плюс смерть. Ну, це вже мені, як в мене отак за все з'їм. От. Я все їм. Оце давайте з'їмо поки що. Оце. Оце що хочу. Я все зараз з'їм. <laughs> Я тупо все їм, друзі. Давайте. У, я за диван з'їм. Ух, я диван з'їв. Так, треба трохи збільшити, бо нічого не видно. Я майже тисячу набрав. Капець, я трохи повільний. Я хочу набрати тисячу, і тоді що я буду зможу їсти? Все? <laughs> Капець, друзі. Ну ця карта, вона прям, вона прям, ну, така, що в неї можна зашижуватись. Отут багато всяких, отут багато всяких вкусняшок. О, за оце, оце. Так що, що тут є за тисячу? Ну, давайте туди диван цей з'їмо, це все тут поїмо. Цей диван, який шістсот мені дає. Капець, я вже великий, то тут можна вообще фармитись. Вау, дуже класна гра. Йома. Класна гра. Так, давайте оце з'їмо. Так, друзі. Я помер. Друзі, я не, я не, я, я, я не встиг. Месть. Блін. Ну, ви поняли, що це гра, типу, така, що тут треба розвиватися. Ну, це дуже тяжко. Я, мабуть, цю гру пострімю обов'язково. Цю гру пострімю. Обов'язково.
І може навіть завтра буде стрім по цю гру.
Бо в неї можна прямо розвиватися жорстко. Я її хотів пострімити. Ну ладно, друзі, надіюсь, вам це відео сподобалось. Таке в мене воно вийшло. Мабуть, коротеньке, може і не коротеньке, я навіть не знаю. Ну, бачите, і я міг з'їдати цей диван, а тепер я менше цього дивана. Я тупо й- отакий мал- маленький. Я можу тупо сховатися за дивана і все. Ну, коротше, таке в нас відео вийшло. Дякую за перегляд цього відео. Всім па-па!